Давайте сьогодні покажу вам, як я готую королівську ватрушку. Давно не готувала, як це смачно. Раджу приготувати собі та рідним. Я нічого не знаю краще, ніж домашня випічка. Разом сідаємо пити чай. Почнемо ми з тіста. Дивіться, до борошна в пісочне тісто я завжди додаю таку десь пів чайної ложки солі. Далі половинка чайної ложки розпушувача та п'ятдесят грамів цукру. Сухі інгредієнти перемішую. Дивіться, тут я нарізала заздалегідь кубиком охолоджене вершкове масло. Так, і можна все це зробити комбайном, можна ось так перетирати руками. І дивіться, ось така крихта буквально за пару хвилин повинна вийти. Все, тісто в нас готове, їдемо далі. Звісно, начинка. Дивіться, тут в мене сімсот грамів сиру кисломолочного. Я все ж таки раджу обрати не менше, ніж дев'ять відсотків. Тут якраз дев'ять відсотків. Тут в мене сто п'ятдесят грамів цукру та плюс десь чверть чайної ложки ванілі. Далі додаю три яйця, маленька така дрібка солі. І за бажанням це не обов'язково, можете вже так перебивати, але я люблю додавати, буквально тут в мене сімдесят мілілітрів залишалися вершки жирні від тридцяти відсотків, або я додаю жирну сметану десь дві-три столові ложки. Мені так набагато смачніше, прям нагадує чизкейк. Ну і все, начинка майже готова, просто перебиваємо погружним блендером до однорідної консистенції. Дивіться, маса виходить однорідна, гладка. Дивіться, в мене кільце вісімнадцять сантиметрів, але краще брати десь двадцять-двадцять два. На дно я поклала пергамент і все це закрила фольгою. Ставлю на деко. Більшу половину тіста ми висипаємо на дно, розрівнюємо крихту та починаємо ось так пальчиками трішки утрамбовувати. Не треба робити прям дуже щільно. Дивіться, ось так повинно вийти. Я ще роблю десь сантиметр півтора, бортики такі невеличкі. Як я і казала, форма в мене така поменше, тому він в мене вийде такий височенький. Викладаємо тепер начинку, розрівняємо і зверху присипаємо крихтою, яка в нас залишилась. Намагаємося зробити це рівномірно. А зверху я ще хочу додати мигдалеві пелюсточки. Ставимо в духовку розігріту сто вісімдесят градусів. В мене він буде випікатися десь приблизно годину. Якщо у вас форма більше, тобто сама ватрушка менше, тоді випікається хвилин сорок-п'ятдесят. Ватрушка повинна остигнути. Я її дістала з духовки, вона в мене простояла десь годину.